Наступні два будиночки, півтора, бо один з них бачила тільки зовні, я дивилась в селі Глибочок Вінницької області. До села є асфальтована дорога. Та це якщо їхати передбачуваними маршрутами. Маршрут з Губника до Глибочка за мене вибрав GPS. Мій GPS – самурай. В нього немає цілі, тільки шлях, і йому дуже подобаються ґрунтовки. Якщо будете їхати з Губника на найкоротший шлях, не погоджуйтесь ні за що. Перший будиночок в кінці села. Вулиця вузенька, заросла травою. Від вулиці капітальний кам'яний паркан. За ним сараї, побудовані незрозуміло з чого. Навіщо витрачати стільки цегли на ці паркани? Щоб було як у всіх? Ворота та хвіртка в гарному стані. Праворуч біля паркану дерев'яний дров'яний сарай. Ліворуч біля паркану великий на дві двері сарай, мабуть, дерев'яний. За ним ще якийсь сарай та клітки для кролів та курчат. Господарський двір відгороджений дерев'яним парканом. Будинок знаходиться в глибині двору. Від вулиці до нього проведено газову трубу на стійках. На стіні газовий лічильник. До будинку прибудовано господарське приміщення на дві двері, кухня та льох. За будинком цегляний туалет. Стан нормальний. Будинок глиняний, обкладений цеглою. В об'яві написано 120 метрів. Мені він показався невеликим. Може, це порахували з всіма прибудовами, сараями та туалетом на вулиці. Дах шиферний, вікна дерев'яні, двійні. На вікнах встановлено металічні решітки. Вхід в будинок через веранду. Перед верандою зроблено навіс. Ганок поднятий на дві сходинки. Сходинки вже потрібно ремонтувати. Велика засклена веранда, стеля з крагесу, крашена, підлога глиняна. Стан столярки непоганий. Вхід в коридорчик. Планування стандартне. Три двері до трьох кімнат. Праворуч дві прохідні з опаленням, ліворуч найбільша кімната без опалення. Межкімнатні двері дерев'яні. Мабуть, їх простіше замінити. Кімната на три вікна. Стеля суха, підлога дерев'яна.
На дворі божий день, сонце палить немилосердно, а в будинку я включаю ліхтарик, щоб хоч щось роздивитися. Темно, як вночі. Вікна маленькі, ще й завішані, ще й під вікнами або веранда, або навіс, або горіх. Може, воно й будувалось колись, щоб влітку не жарко, та як же люди жили в суцільній темряві, ще й вишивали. Всі стіни рушниками прикрашені, всі штори вишиті. Під вікном конвектор і є міжкімнатна груба, яка опалює цю кімнату та сусідню. Груба мазана глиною та побілена, є відділення, де можна готувати. Стеля суха. Килим з оленями. Олені – абсолютні лідери. Вони є практично в кожному будинку. Кухню до будинку прибудували пізніше. Вихід з кімнати є ще й туди. Прохід в кухню. Тут зразу помітні проблеми. Стеля нижча, ніж в інших кімнатах. І якщо вам здається, що стеля висить, то вам не здається. Вона там реально небезпечно провисла. Тож побачила українську піч та газову плиту, підведено газ, та швиденько забралася звідти, поки це все не впало на голову. А комусь колись воно впаде. Ще одні олені, якийсь інший дизайн. З кухні два виходи – в будинок та на двір. Велика кімната. Господи, чому ж тут так темно? В ній же 4 вікна. По стелі є тріщина, та стеля суха. Підлога в гарному стані. Грати на вікнах. Лічильник на веранді, ще старий. Якщо тут колись був садок, зараз від нього лишилося тільки кілька горіхів, пара старих яблунь та слив. Треба саджати новий. Господарський двір. Кілька дерев'яних сараїв. В сараї все як в сараї. Стеля суха.
Стара газова лампа. Бачиш щось таке і накочують спогади. В ранньому моєму дитинстві такою іноді користувалась моя бабуся. Та навіть тоді в Єнакієво це вже вважалося раритетом. Під вікном видно вихід для конвектора, а далі в прибудові дві двері – вихід до кухні та вихід до льоху. Он там, за деревами, видно сарай для худоби. Він високий, на горищі можна зберігати сіно. Видно стан стін в прибудові. Стіни тут теж не дуже. Чи хтось будував лівою ногою, чи фундамент зі сміття зроблений і навіть це навантаження не витримує. В погріб я не потрапила. Та він побудований капітально, з продухами. Кажуть, глибокий та великий. Між прибудовою та будинком теж тріщина, невелика. Видно стан відмостки. Треба ремонтувати. Стан стін, за деякими винятками, непоганий. Тонка тріщина по підвіконню. Тріщина по стіні. Маємо на увазі, що будинок не цегляний, а глиняний, обкладений. І тримається він на глині. А цегла стару хату захищає від непогоди. Тож мені здається, що тріщини не фатальні. Та консультація спеціаліста не завадить. Є тріщина по веранді. Вона ніби не заходить на фундамент. Город 30 соток, рівний, обробляється, в оренді, он до тих дерев на межі. Криницю будували на двох з сусідами. Сусіди живуть постійно, тож вони нею зараз і користуються. Відгородили для себе, та це сумісна власність на дві садиби. Чи достатньо там води, щоб вкинути насос та провести воду в дім, невідомо. Треба перевіряти.
Ціна 4300 євро. Посилання на OLX в описі. Наступний будиночок продають ті ж самі власники. Ключів не було, мені його показували тільки зовні. Не думаю, що я щось важливе не побачила. Будиночок знаходиться на центральній вулиці села. Зручно доїхати, зручно паркуватися. Від вулиці залізні ворота та дерев'яний паркан, що потребує ремонту. Будинок глиняний, обкладений цеглою. В об'яві написана загальна площа 60 метрів. І знов мені здається, що сюди враховано всі сараї, бо будинок зовсім маленький, дві кімнати та верандочка. Дах шиферний, вікна, двері дерев'яні. Про стан стелі та підлоги нічого сказати не можу, бо всередині не була. Опалення пічне. Двір вкрита травою. Від хвіртки до дверей вимощена доріжка. Як заходити у двір, праворуч глиняний сарай на три двері. Стан стін потребує ремонту, дах шиферний. До нього прибудовані навіси для дров. Праворуч за деревами ще один глиняний сарай. Приблизно в такому ж стані. Інших господарських споруд там немає. Це скоріше перевага, як на мене. Ганок на три сходинки, відмостка в нормальному стані. Тріщини є по підвіконню та далі по стіні. І ще на веранді вздовж дверей та далі по фундаменту. В цілому стан стін непоганий. Немає криниці на подвір'ї. Як тимчасове рішення, воду можна брати у сусідів. Город прекрасний, 20 соток, широкий та рівний. В оренді обробляється. Росте два величезних горіхи, кілька яблунь та вишень. Яблуні цього року рясно вродили. Під вікнами росте виноград, та він, мабуть, вже здичавив. Ціна 2200 євро, посилання в описі. Глибочок стоїть над Південним Бугом. Буг найпрекрасніший, що в цьому селі є. Облаштована зона відпочинку, безглуздий та нещадний сільський ландшафтний дизайн. Добре, що вдень сюди потрапила, бо побачити таке в сутінках – отримати серйозну нервову травму. На тому березі виходи гранітів. Дуже красиво. Кажуть, риба ловиться.
Глибочок – велике село, десь тисяча людей, з гарною центральною площею та сучасною дитячою площадкою. Всюди квіти. В селі кілька магазинів та ярмарок. Пошта, нова пошта, школа, ФАП та клуб. Є дротовий інтернет, є громадський транспорт. Найближче місто з всією необхідною інфраструктурою – Гайсин – 45 кілометрів та Тульчин – 50 кілометрів. Найгарніший краєвид Південного Бугу від Глибочицької ГЕС. На цьому ставку більше сотні лебедів. Ніде не бачила їх стільки, як цього року в Вінницькій області. Спочатку я зупинялась біля кожного ставка, потім зрозуміла, що на кожного лебедя мені тут життя не вистачить. Поки знімала, підійшов місцевий пан і гірко на лебедів жалівся. Вже замучився їх з дворів виганяти, забирають їжу у курей. І рибалкам заважають, об'їдають наживку та путають снасті. Я чоловіку поспівчувала, та не щиросердно. Така краса варта обгризаної наживки. І останній цього дня будиночок в селі Бирлівка Гайсинського району. Питайтеся геомітку чи просіть, щоб зустріли. Знайти від траси складно. До села нормальний асфальт, до будинку ґрунтовка через гарний сосновий ліс. Вулиця ґрунтова, сусіди живуть з одного боку. Від вулиці дерев'яні ворота та дерев'яний паркан. Ще тримаються, та краще б замінити. Величезне вкрите травою подвір'я. Будинок стоїть в глибині двору, перед ним був садок. У дворі глиняний будинок 48 метрів, вкритий шифером. Велика літня кухня з сараями та погрібом. З іншого боку великий сарай, в якому аж дві жомові ями та сараї для худоби. Колись тут тримали величезне господарство. Найгарніше в цьому обійсті – город. Він не широкий, метрів 15, площею 28 соток. Виходить до річки Берладинка. Дуже гарна річечка, не Південний Буг, але й не струмочок в городі. І чужі тут не ходять. Якоїсь стежечки для прогулянок над Берладинкою немає. Можна обладнати зону відпочинку для себе. Біля Дністра чи Бугу завжди є шанс, що хтось прийде в ваш город зі своїм пивом та влаштує пікник, бо 50 метрів від води в будь-якому випадку суспільна власність. А тут майже ідеальна річка в городі. Хоч полив городу облаштовуй, хоч рибу лови. Біля річки насаджені молоді горіхи.
Город засаджений гарбузами. Колись перетворяться в карети. Он там наш будиночок. Смужка гарбузів до нього – то наш город. Жомові ями. Не знаю, як це використовувати в господарстві за відсутності жому. Сарай, стіни глиняні, колись давно білені. Стеля шиферна. По дерев'яним грубим балкам горища немає, підлога глиняна. Будинок стоїть без господарів зовсім недовго. Стара власниця померла минулого року. Її коти тут ще живуть. Ще один сарай. Зроблено горище. Завжди сумно дивитися на те, що лишилося після старих власників. В'язанки гіркого перцю, вимиті бутилі, на які навіть пил ще не осів, розкладені речі. Життя не зважає на наші плани та бажання. В дров'яному сараї земляний льох під картоплю. Спускатися туди по драбині. Є ще один капітальний мурований льох по сходинках, та від нього не було ключів. Сусіди живуть з одного боку постійно, з іншого боку ділянка викуплена під дачу, бувають наїздами. Літня кухня, газ балонний. Є ще велика українська піч, власниця нею користувалася до останнього. Підлога з крагесу, стеля глиняна, по балках, суха. До будинку з двору бетонована доріжка. Верандочки немає. Традиційне планування. З коридорчика три двері в три кімнати, дві з опаленням, одна найбільша холодна. З коридорчика є вихід на горище. Стеля глиняна, суха, підлога глиняна, вкрита крагесом. Ліворуч велика кімната. Мені подобається, що вона світла. Вишиті рушники, вишиті штори, скрізь старі фотографії. Стеля суха. Бачите оту зелену скриню? Таких по будинку три однакових. Жили три сестри, кожна складала своє придане. Так ці скрині в батьківському будинку і залишилися. Раритет, раритет. Мені показували документи на будинок, та я не пам'ятаю, якого він року.
До якого року дівчата вишивали рушники собі на придане і складали їх у скрині? Мабуть, років 80-100 цій хаті вже є. На свій вік вона виглядає непогано. В кімнаті прямо велика українська піч, яка опалює дві сусідні кімнати. Кімната праворуч невеличка, жила, опалюється грубою з сусідньої кімнати. Стеля по балках. Все сухо, все охайно. Таке враження, що власниця кудись до сусідки пішла. Дивимось стан стін. Будинок глиняний, нічим не обкладений. Стіни просто обтягнуті плівкою, щоб захистити від вологи. Я так розумію, нещодавно, коли в бабусі вже не було сил щорічно цю хату мазати та білити. Виглядає еклектично. Та насправді не так все й погано. Значущих тріщин немає, стіни сухі. Треба оце все обдерти, чимось будинок обкласти чи просто підмазати та побілити. Зрозуміло, чому в деяких кімнатах темно, бо вікна теж затягнуті. Столярка стара, не знаю, чи є сенс її реставрувати. Вікна двійні з зимовими рамами. Відмостку десь треба ремонтувати, а десь вона ще й нічого. Дах підшитий крагесом по кроквах, місцями потребує ремонту. Водосток є, хоч і старий. Електричний лічильник. На вулиці є інтернет. Найбільша проблема – питна вода. Вона в криниці на вулиці. Та село стоїть не на камені. Викопати власну криницю буде нескладно. 3500 доларів з торгом. Посилання в описі. З трьох будинків, про які я сьогодні розповідаю, цей сподобався найбільше. Якийсь він охайний та душевний і гарне місце. В Щурівцях живе десь 400 людей. Село довге, розтягнуте вздовж траси та Південного Бугу. Є пляжі і рибалка. Громадський транспорт ходить, є кілька магазинів. Школа є в Кузьмінцях, великому селі поруч. До Гайсина, найближчого міста з цією необхідною інфраструктурою, 22 кілометри по гарній дорозі.
Ось наразі і все, що я хотіла розповісти про Південний Буг. Було ще пару переглядів, настільки невдалих, що навіть розповідати про них не хочеться. Не завжди по маршруту попадаються однаково цікаві будиночки. Та місця там мені сподобались неймовірно. І ціни в цілому нижче, ніж над Дністром чи в Західній Україні. Маю надію ще сюди повернутися. Підписуйтесь, далі буде!